Вітаю! Прокоментуйте сьогоднішню гру, якою вона видалася для вашої команди.
Ой, на жаль, на жаль, рахунок три нуль програли, але результат на табло не відображає те, що було на полі. Так, ми допускали багато помилок, нам не вдавалось багато контролювати м'яч, м'яча. Тобто те, те, що ми від хлопців требуємо. Суперник нав'язав нам свою гру, це з перших хвилин затягує час, це ці вертикальні длинні передачі і плюс боротьба. В цьому плані, в цьому плані, як оказалось, як нам треба ще багато працювати. Хлопцям, ну, знаєте, бувають ігри, як пройшла гра остання, там навпаки був позитивний результат. Зараз нуль три. Порозмовляли з хлопцями, щоб надалі працювати ну, і добиватись результату. Головне, головне, що ми требуємо від хлопців в плані гри. Вони виконують, вони виконують, стараються, да, багато помилок було, ну, це таке, на жаль, дитячий футбол. Сьогодні виходить, завтра не виходить.
Порівняйте перший та другий тайми.
Взагалі, приблизно однакові по, по содержанню два тайми. Дуже багато було емоцій. Дуже багато було емоцій, з якими е, ми не справились. Ми не впорались, на жаль. А так, в принципі, е, ми питались, ми питались е, контролювати м'яч, ми питались щось е, создавати, але, ну, але не вийшло, не вийшло, на жаль, багато чого.
Як загалом оціните гру команди?
Ну, якщо дивитись на табло нуль три, то погано. А якщо дивитись а, ну, на самоотдачу хлопців, вони старались, тут їм пред'явити нема що. Єдине, що да, нам треба, опять же, повторюсь, додати, знаєте, є таке слово, можливо, не прийшло, мужиковатості в футболі. Тобто, ну, якщо не виходить е, за счет контролю м'яча, треба додати, якщо в колхозному футболі. На жаль, так. Так от вийшло сьогодні.